А яким був цей шлях прийняття втрати сина? Як Бог вам давав сили? Як все-таки, ну, не розчаруватися в Бозі, коли Він забирає найрідніше?
Ну, знаєте, мені навіть цей менший син, він мені говорив, що мама, де був твій Бог, коли це сталося? І, знаєте, це був дійсно такий дуже тяжкий період. І м, тяжко було е, собі відповісти на це питання і комусь відповісти. Але от там, де-то внутрі, е, в серці, я розуміла, що, е, що так краще. Тому я, е, от щоб не образити і Бога, щоб не, якби, я іноді просто, я просто плакала. Я не говорила нічого. Я просто стояла на колінах і плакала. Ну, я плакала перед Богом. Ці сльози бачив тільки Бог. І я чула його обійми. От я, я відчувала, як дотик його рук, як він ніжно до мене доторкається, як він мене утішає. Я заспокоювалась. Я от відчувала його, що я не одна, що він зі мною.